Всім привіт! Сьогодні сіємо солодкий перець. Сіємо сорт лагман. Жовтоплідний, великий перець вагою до 300 грам виростає, середньоранній. Спочатку зволожуємо землю. Зволожую розчином фітоспорину. Тепер робимо рядочки. В одному відео я подивилась такий лайфхак, як за допомогою лінійки роблять рядки. Спробувала, дійсно дуже зручно. Ширина між рядочками десь приблизно 5-6 см. В рядку відстань між насінинами сантиметр півтора. В подальшому я планую його пікірувати, цей перець, тому сію досить густо.
Розріжу так насіннячко, щоб рядочки було видно.
Отак вишикувалися наші насінинки в рядку, як солдатики. Охайно присипаємо їх землею. Глибина посіву виходить десь сантиметр півтора. Буває так, що заглибиш, і вони тоді довго не можуть проклюнутися. Тепер знову помірно зволожуємо верхній шар сухого ґрунту, накриваємо зверху клейонкою, ставлю дату висіву. Ось так вийшло. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі!